У Бродах тривають божественні літургії. Тут щонеділі моляться за мир в Україні і не лише. Як відновлюють поступово храм після пожежі, дивіться далі у відеосюжеті. Поступово храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі набирає кращого вигляду після пожежі, яка сталася тут у 2024 році. Тут щонеділі відбуваються божественні літургії, де моляться за мир в Україні, здоров'я і добробут родин. Цього разу очолив службу отець Богдан Вихор. Варто зазначити, що спільними зусиллями вдалося покласти більшу частину плитки на підлогу, на черзі реставрація іконостасу. Це потребує чималих коштів, а тому парафіян та жителів громади закликають фінансово підтримати святиню.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Цього дня у храмі молилися до святих, аби отримати Божі ласки. Щоразу така служба відбувається традиційно. У молитвах люди випрошують спокою та достатку і жертвують на храм.
Спаси, Боже, народ твій і благослови спадкоємство Твоє.
Ми просимо від телеканалу Броди online підтримати храм фінансово за реквізитами, які будуть розміщені в описі під цим відеосюжетом. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.